Сьогодні на Монастирському острові стартував щорічний фестиваль «Студентська республіка». Протягом найближчих трьох днів команди з різних університетів області змагатимуться за звання найкращої. Аби стати переможцями, студентам потрібно проявити себе у найрізноманітніших сферах, в яких саме, знає наш Антон Мачула.
Студреспубліка – фестиваль, що збирає величезну кількість студентів кожного року. Воно й не дивно, три дні суцільних розваг, хоча час від часу доводиться ще й позмагатися.
Сама по себе Студреспублика состоит из нескольких частей. Это отдельный сектор э, спорт, отдельный сектор творчество, политика, экономика. Мы моделируем целиком и полностью жизнь в государстве, в маленьком, замкнутом.
Та спочатку парад команд і презентація свого наметового табору. Тут фантазія студентів не має меж. Комусь, наприклад, не дають спокою африканські племена. А от команда Д Н У імені Олеся Гончара, вочевидь, любить літати. Чим ще можна пояснити форму стюардеси та пілота?
Студенческая республика – это очень-очень крутой, это мультифестиваль областной студенческий, собраны все вузы области для соревнований абсолютно во всем, начиная от творческой до спортивной части. Каждый год нельзя сравнить, у всех разные темы, разные люди, все, все равно очень круто. Очень сильная энергетика, фестиваль, музыка, друзья, соревнования, то есть да, дух, дух соперничества, очень классно.
Є і справжні старожили фестивалю – команда дідів. Її учасники вже давно позакінчували виші, але зізнаються, атмосфера республіки і досі не відпустила. Цього року їхня тема – готель.
Мы делимся э, своими достижениями, как нужно э, шить форму, как нужно делать баннера. Это все мы делимся с подрастающим поколением. Мы хотим, чтобы в будущем команда дедов э, была очень крутой.
За столько лет не надоело?
Нет, не надоело. Хочется еще, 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 но этот год будет последним.
Аби провести фестиваль, організаторам доводиться щороку збирати з миру по нитці. Іноді спонсорами виступають приватні компанії, а чимось допомагають посадовці різних рівнів.
Це захід спрямований на посилення студентського самоврядування. Він поліпшує зв'язки між студентами в різних містах.
Команда, яка у підсумку всіх змагань набере найбільше балів, представлятиме Дніпропетровщину на всеукраїнській студреспубліці, що відбудеться цього серпня. Головне, аби всі змогли дотягти до кінця фесту, адже комусь важко навіть у перший день. Антон Мачула та Антон Філіп. Новини одинадцятого каналу.